Про список Епштейна та фарисейську політику. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відрефлексувати на дуже потужний скандал в західному світі, можна сказати, що міжнародний скандал, і зробити з нього такий певний висновок, який має місце і в західних країнах, і в Україні, і насправді на тій же ж Московії, і не тільки там. Власне, хто такий Епштейн? Епштейн – це мільярдер, який обслуговував великий бізнес, який створив там певний траст, ще різні фінансові компанії, але, але відомий він в світі для багатьох мільярдів людей став не завдяки цьому, а завдяки тому, що його було засуджено за торгівлю людьми, за заняття сексуальними злочинами, в тому числі там приймали участь, викрадалися неповнолітні, а можливо навіть малолітні люди. Тобто, насправді скандал був дуже гучний і він показував певну виродженість. Проте Епштейн в дві тисячі дев'ятнадцятому році в тюрмі, відбуваючи покарання, був вбитий чи сам повісився, чи йому допомогли повіситись, насправді невідомо, обставини достатньо загадкові. Є різні, назвемо так, конспірологічні версії, які стверджують, що він міг видати чимало інформації. Інформації про тих, хто був, власне, його клієнтами. І ось зараз, минулого тижня, в Сполучених Штатах Америки федеральним суддею було прийнято рішення про публікацію певної частини матеріалів, пов'язаних із, власне, кримінальним злочином, із розслідуванням кримінального злочину Епштейна, і в тих матеріалах фігурує велика кількість людей. Це і політики, причому політики найвищого рівня, і е, оскароносні актори Голлівуду, тобто, ну, до прикладу, там приймав участь Білл Клінтон, Леонардо Ді Капріо там фігурує, Орландо Блум, там ще хтось, Майлі Сайрус, там і так далі, і так далі. Тобто чимала кількість людей всесвітньо відомих. Причому Білл Клінтон, його картина із його зображенням в жіночій сукні, власне, якраз і була знайдена в резиденції Епштейна в свій час, я саме тому і розмістив її на заставці до даного відео. І, а, власне, мова йде про те, що Епштейн разом зі своєю командою, в першу чергу там зі своєю чи дівчиною, чи дружиною, чи як вони там один одного називали, мені складно говорити про це, обговорюючи, власне, людей е, з такими виродженими, скажімо, цінностями, чи точніше антицінностями.
Вони займалися, по суті, торгівлею, такий бор- елітний бордель, бордель, з, в якому працювали не просто повії, а в якому здійснювалося насилля, в тому числі і відносно неповнолітніх. І, власне, дуже часто в його списках, в розмовах, в свідченнях потерпілих, свідченнях жертв виникає ім'я Білла Клінтона, колишнього президента Сполучених Штатів Америки. І не тільки. І я не знаю, що насправді буде відбуватися далі з цією справою. А в нас на ній не акцентують увагу, в кращому випадку українські ЗМІ просто кажуть, що таке було, але насправді це надзвичайно гучний скандал. Просто надзвичайно гучний. І я хочу звернути увагу на трошки інші речі. Ми говоримо про категорію вищих політиків, які були клієнтами Епштейна. Ми говоримо про категорію дуже популярних топових голлівудських зірок. І одні, і політики, і голлівудські зірки впливають безпосередньо на життя сотень мільйонів людей, формують світогляд тих людей. І, власне, ця справа Епштейна, вона вчергове підкреслює, просто вже в таких дуже, дуже болючих, дуже яскраво вироджених тонах, вона підкреслює те, що на рівні вищої політики, на рівні так званого шоу-бізнесу в світі, не тільки в Україні, а в світі панує тотальна виродженість. Там, по суті, працюють дегенерати. Причому система заточена так, що насправді дегенерати, які вже опинилися на вищих щаблях, кого вони туди будуть притягувати? Та тільки собі подібних. Далі, через системи ЗМІ, через системи шоу-бізнесу, через фільми, які дивляться мільярди людей. Який світогляд формується в інших людей, в людство в цілому? Що людям нав'язується? Які уявлення в людей формуються про добро, про зло? Що добре, що погано, що корисно, що шкідливо, що нормально, що ненормально. Як ненормальність поступово починає ставати нормою. І ще дуже-дуже багато речей з такого розряду. Фактично можна стверджувати, що для людства побудували систему, в якій формується вироджений споживацький світогляд в мільярдів людей. І формується він завдяки тому, що, власне, на вищих щаблях опинилися, по суті, дегенерати. І це є величезна така проблема, проте це проблема загальнолюдська. Вона пов'язана, звичайно, з глобалістами, з так званою глобалізацією. Проте, якщо ми візьмемо той же самий вироджений Кремль, то там ситуація нічим не краща, а можливо навіть гірша. І в свій час я спілкувався з різними людьми, які обіймали високі посади Власне, на зорі створення України, тоді, коли формувалася Служба безпеки України, тоді ще вона називалася Служба національної безпеки України, потім слово «національна» викинули, комусь воно дуже заважало, надзвичайно заважало. І от ті люди, які мали доступ до певної інформації, вони багато цікавого розповідали і про Кравчука в такому ж дусі, як в цьому списку Епштейна, і не тільки про нього, і про опозиціонерів того часу, про певних революційних діячів з революції на граніті, і не тільки. Інформації насправді чимало. Перевірити її достатньо складно, хоча, хоча насправді окремі моменти, окремі фрагменти перевірити можна було б. Але в цілому важливим є не настільки одиничні випадки, скільки сам ключовий висновок. В якийсь спосіб в різних державах світу були побудовані вироджені системи, вироджені системи, в ході функціонування яких на вищі щаблі влади попадають люди з певними моральними, з певними світоглядними установками. Я не можу сказати, що це цінності, бо в моїх очах це все виродженість і антицінності. Це такий собі паразитизм. Це, по суті, паразити. І ці паразити, знаєте, от дуже точне є слово фарисеї. Взагалі, якщо ми розглянемо Біблію, то в Біблії, окрім, на мою думку, окрім об'явлення Іоанна Богослова, найцікавішою частиною є саме діалоги Ісуса з фарисеями, як він їх дуже тонко виводить на чисту воду. А як він їм розповідає, хто ваш батько диявол там і так далі. І ще дуже-дуже багато різних речей. От ми фактично в рамках людства, в рамках людської цивілізації маємо повністю таку фарисейську політику, яка, власне, і привела людство в такий глухий кут. Причому ця фарисейська політика і всередині держав, і на міжнародному рівні. Причому ми, українці, є живим свідченням того виродження на міжнародному рівні. Чому? А тому, що згадайте дві тисячі чотирнадцятий рік, коли держава, яка колись мала третій ядерний запас, яка мала міжнародно визнані кордони, всім світом визнані кордони, яка позбулася свого ядерного запасу під гарантії безпеки, втратила частину держави, частину території. А Захід на це все мовчки проковтнув. Ну що, ну, ну так вже сталося, ну нічого. Ясна річ, що аналогічні споріднені речі, які допомагали цьому всьому, були зроблені в тому числі і нашим керівництвом тодішнім. Але ж питання не в тому, питання в цілому в міжнародній політиці.
В міжнародній політиці, яка це все проковтнула, яка із цим всім погодилась, яка, по суті, дозволила Путіну зробити те, що він зробив. І тоді, і насправді зараз. І не випадково це все відбулося в чотирнадцятому і в двадцять другому, коли, власне, президентами Сполучених Штатів були представники саме глобалістів, але це, це вже інше питання, і я, знаєте, я не хочу опускатися до локальних прикладів. Глобальний приклад е, говорить нам про те, що в світі побудовані певні системи, і саме дегенерати, фарисеї найвищого рівня, які вміють максимально мімікрувати. Фарисеї – це ж дуже таке специфічне слово, як його часто, до прикладу, Тарас Шевченко вживав. І в якому значенні. Ще, ще з дитинства я ці відтінки починав відчувати, і там, як в нього є вірш, там, «Не вам вмережені лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать». Це людина, яка маскується, це в певних сенсах хижак, який може замаскуватися і зробити вигляд, що він жертва, він такий бідний, він такий нещасний і так далі. Для того, щоб підібратися до своєї жертви. А жертвою в даному випадку стаємо ми з вами, якщо ми говоримо там про українську політику. І от розпізнавання тих фарисеїв, воно є надзвичайно, надзвичайно важливим. По ділам треба судити, а не по словам. Коли ви дивитесь на будь-якого політика, на будь-якого журналіста, на будь-якого блогера, експерта, постарайтеся зрозуміти, хто він. Крім того, що вникнути в слово, в зміст того, що він хоче вам донести, постарайтеся зрозуміти, хто він. Хто він по крові, якого він роду племені, хто він по духу, глибше зрозуміти, якими цінностями він живе, з ким він співпрацював, чого він прагне, до чого закликає, до куди направляє вашу думку. Адже не просто так наші предки колись сказали, куди думка, туди й енергія. Це досить цікаве таке козацьке прислів'я. Але це, це не тема <laughs> нашого сьогоднішнього відео. Просто ми розівчилися розпізнавати людей, бачити суть. Ясно, що в душу людині не заглянеш, але по деяких речах можна робити висновки. І ви знаєте, в цій тотальній війні проти людства, яка ведеться, людство здає свій екзамен на виживання, як це казав український світоч Микола Руденко, і те, як воно його здасть, залежить в першу чергу від того, як його здадуть українці. От, власне, ми його зараз здаємо.
В цій тотальній війні кожен з нас насправді обирає сторону, чи творця, чи паразита. Я про це неодноразово казав. І от, обираючи сторону творця, ми повинні старатися максимально розпізнавати решту світу, розуміти, хто перед нами, гуртуватися з собі подібними, з людьми, які стоять на справжній ціннісній платформі. Це насправді надзвичайно важливі речі. У нас е, наше інформаційне поле настільки вихолощене від таких речей. У нас слова з розряду честь, гідність, там ще щось, вони практично не вживаються. А насправді повинні були б вживатися. Насправді це мали б бути певні наші такі моральні орієнтири. Ну, знову ж таки, якби наше суспільство керувалося такими орієнтирами, то чи могли б ми обирати тих дегенератів, яких ми обираємо? Але, власне, кожен з нас, обираючи цю певну сторону, він вже, вибравши сторону творців, сторону природовідповідності, моральної, морального здоров'я, він вже фактично починає працювати проти фарисеїв і проти паразитів. Єдине, що можу сказати, що дуже важливо, це робити усвідомлено. Власне, через це я і стараюся доносити такі думки, як у цьому відео. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.